Чи вас нічого не насторожує? Чи вам теж здається, що щось тут не так? Умови, які ще вчора були абсолютно неприйнятними, сьогодні подаються вже як перемога. Напередодні переговорів у Саудівській Аравії американський сенатор Марко Рубіо заявив, що США не підтримують повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. І що ми бачимо сьогодні? Після дев'ятигодинних переговорів нам заявляють: перемога, є домовленості, Україна готова до перемир'я. Звісно, є позитивний момент, тут нікуди дітись, США відновлюють військову допомогу та повертають обмін розвідданими. Але давайте будемо чесними, вони просто повернули те, що вже було за Байдена. Нам не дають нічого нового. Але тут є головне питання. Якщо Америка пішла на ось це повернення, то що натомість пообіцяла Україна? Ось що залишається за кадром. Нам говорять про сенсацію, але не розкривають, на що погодилася українська делегація. Тож давайте розбиратися. Ключова теза переговорів – Україна погоджується на перемир'я. А що до цього було? Не згодні були на перемир'я? І ось ці заяви, ось вже сьогоднішні, Урсули фон дер Ляйн, Макрона та Трампа, що тепер м'яч на російській стороні. А раніше де був? Путін міг в будь-який час припинити війну і піти з української території. І взагалі не нападати, якщо б хотів миру. То давайте подумаємо, на що Україна справді погоджується. Що Росія закріплює свої завоювання? Чи це означає, що Україна більше не наполягатиме на повному відновленні своїх територій? Ми ж пам'ятаємо, ми не рибки з вами. Ще вчора американці чітко заявляли, повертати кордони дві тисячі чотирнадцятого року чи навіть двадцять другого року – це неможливо. А тепер українська сторона погоджується на перемир'я. То де тут логіка? Також, що Україна погоджується на те, що втрати і окупація фактично легалізуються. Якщо війна просто ось заморозиться, то що буде далі? Окуповані території фактично стають частиною Росії. Ні, звісно, формально всі кажуть, що це не так, що це тимчасова ситуація. Але ми знаємо, як працюють такі тимчасові ситуації в Придністров'ї, Абхазії та на Донбасі. Чи може Україна погоджується і знімає претензії до Росії? Весь цей час Україна наполягала на репараціях, кримінальній відповідальності російських воєнних злочинців, повернення полонених та депортованих дітей. Але якщо Україна погоджується на перемир'я без цих пунктів, то виходить, що всі ці питання просто забуваються. І ось найголовніше про всю ось цю перемогу. А що, Росія вже погоджується на перемир'я? Бо виглядає так, що вся увага зосереджена на тому, що Україна погодиться. Але хто сказав, що Путін на це взагалі піде? Може, це взагалі частина гри, у якій нас просто змушують поступитися, а в кінці ще й виставлять винними.
Ми ж на каналі з вами скільки раз говорили про те, що США ведуть нас до капітуляції. Отже, якщо США відновлюють допомогу, то це означає, що українська делегація таки пішла на поступки. Але на які саме? Корисні копалини? Знову повертається питання рідкоземельних металів. Ми пам'ятаємо, як США тиснули на Україну, вимагаючи договір про корисні копалини. Але після того, як Зеленський відмовився від цієї угоди, тиск лише зріс. Можливо, цього разу Україна таки погодилася на якісь пункти, які до цього в договорі не були прийнятними. Чи все ж таки українська делегація пішла на територіальні компроміси? Після всіх заяв американців про те, що вони не підтримують повернення України до довоєнних кордонів, чи немає тут якогось прихованого пункту? Чи це не означає перемир'я, що Україна вже не наполягає на звільненні своїх територій? Також це може бути просто якоюсь політичною грою. США потрібно створити гарну картинку, мовляв, ми вирішили конфлікт, змусили Україну і Росію домовитися. Тобто Україні могли нав'язати це рішення просто заради іміджу Трампа чи інших політичних інтересів. Тож поки що головне питання – це те, що саме прописано в цих домовленостях. Поки ми ще не знаємо жодних деталей стосовно цього. А тепер давайте розберемося, що там по Росії і майбутнім переговорам, які вже анонсовані там майже на завтра. Тож ми розуміємо, що вони будуть просити визнання якихось територіальних змін. Це не просто неприйнятно, це фізично неможливо. Навіть якщо хтось уявить собі такий сценарій, це означає, що кінець міжнародного права. Бо якщо зараз Україна погодиться на анексію Криму, Донбасу чи інших регіонів, завтра Китай забере Тайвань, а післязавтра Росія скаже, що Польща, Литва та Латвія – це теж її історичні території. І що тоді? Захід на це піде? Бо це відкриває скриньку Пандори для всього світу. Також росіяни будуть вимагати ось цього нейтрального статусу України без НАТО та всього того, що дасть можливість в майбутньому напасти на Україну. Але це питання вже було обговорено ще у дві тисячі двадцять другому році. І також після Бучі, Маріуполя, Ізюма і десятків інших трагедій, чи може Україна відмовитися від НАТО і довіритись якимсь ось цим гарантіям на папері, котрі не коштують, якщо з Росією їх підписувати, паперу, на якому вони будуть підписані. І відповідь тут на мене очевидна, та й не Путіну диктувати НАТО та Заходу, кого приймати в альянс, а кого не приймати. Це як мінімум буде іміджова поразка США. Навіть якщо такий пункт буде, він точно не буде публічним. До речі, можливо, його погодили вже і вчора. Ось так. Також, звісно, що Росія бажатиме послаблення санкцій або взагалі їх відміни.
І це єдина точка, де є простір для торгів. Але і тут все не так просто. США і Європа витратили два роки на будівництво санкціонної системи ось цієї. І якщо її розвалити зараз, це буде не лише сигналом для Росії, а й для усіх диктаторів світу. Тому о, максимум, що можуть зробити, це е, розморозити якісь окремі активи, якщо Кремль покаже готовність до поступок. Але тут ще є такі моменти, що е, наша логіка із вами, е, ми ж розуміємо, нехай е, росіяни виходять із нашої території, платять репарації, тоді можемо розмовляти про якусь відміну санкцій. Але у США, на жаль, є ось цей план е, по відриву Росії від Китаю, е, тому це, от, як на мене, тисячовідсотковий, як на мене, елемент торгів, е, принаймні з боку США. Ось так. Також росіяни будуть підіймати питання про ось ці сфери впливу постсовкові. Ось, і тут питання навіть не в Україні, а в Польщі, країнах Балтії та всій Східній Європі. Вони не дадуть на це згоди. Вже зараз Варшава, Вільнюс та Таллін вимагають більшої військової присутності НАТО, розміщення ядерної зброї та створення оборонних союзів. Тому будь-які розмови про сфери впливу е, розбиваються об політичну реальність. Тож, на мою думку, США зараз у пастці власних ілюзій. Якщо дивитися на ситуацію реально, то очевидно, що Росія бере на себе роль незацікавленої сторони. Вони офіційно сто відсотків скажуть, що е, підтримують перемир'я, тобто це офіційно будуть казати, е, що прагнуть миру, але тільки ось цього сталого і стабільного, і будуть робити вигляд, що можуть воювати вічно. Але тепер питання, що в такому разі робитимуть в США? І от перше, що спадає на думку, це тиск на Росію через санкції. Адміністрація Трампа має ось це хибне обамівське уявлення про те, як можна тиснути на Росію. Вони думають, що загроза е, посилення або зняття санкцій зможуть Кремль розвернути від Китаю до Заходу. Але насправді Москва буде робити вигляд, що їй це взагалі не цікаво. І що тоді? Якщо Росія відмовиться йти на поступки, на перемир'я, США можуть повернутися до стратегії миру через силу, тобто до лінії Байдена. Це означатиме збільшення військової допомоги для України та нові санкції для Росії. А інший варіант не такий гарний для нас. США вирішують умити руки і повертатися до статусу нейтрального посередника. Вони можуть сказати, ми намагалися, ми хотіли миру, але нічого не вийшло. Але після сьогоднішніх переговорів цей сценарій виглядає менш ймовірним. Тому що вони отримали від України те, що хотіли, заяву про готовність України до перемир'я. Вони повернули військову допомогу та обмін розвідданими, що означає повернення до формату союзництва. Тобто ми зараз з вами зрозуміємо, у цій дорожній карті, де США для себе намітили Ось цей е, план завершення війни, вони е, домоглися всіх поступок, що планували від України. І тепер будуть до спільного знаменника підводити Росію, доки вона не погодиться. Через силу, через е, також збільшення тиску, через ті самі санкції і через ті е, е, самі військову допомогу для України. Ось так. Ось такий вимальовується план у е, США. Тож висновок можна зробити з цього, що коло замкнулося. Якщо подивитися на всю цю ситуацію тверезо, то ми побачимо не прорив, не сенсацію, а звичайний цикл політичних експериментів, які зрештою приводять до очевидного результату. По суті, ми зараз з вами спостерігаємо, як нове, самовпевнене, але недостатньо компетентне керівництво США проходить курс молодого бійця у міжнародній політиці. Тобто вони роблять ті самі помилки, які вже були зроблені раніше, тестують ось ці нереалістичні сценарії, але потім повернуться до давно перевірених методів. Путін розуміє тільки коли йому дають по морді. То що сталося насправді? Україна гіпотетично погодилася на якісь поступки. Але швидше за все ці поступки так і не доведеться реалізувати, бо Росія, ймовірно, не піде на перемир'я. США отримали свою демонстрацію миру, яку можна подати як успіх адміністрації Трампа. І ось найцікавіше. У підсумку, коли стане зрозуміло, що Росія не хоче взагалі миру, США повернеться до того ж самого плану Байдена. Тільки тепер цей старий план Байдена буде називатися і подаватися як новий геніальний стратегічний хід та план Трампа. Тож все нове – це добре забуте старе. Просто під іншим брендом, можна так сказати. Подивимось, що буде далі. Побачимось.